На Буковині росіянка допомагала ухилянтам тікати за кордон. СБУ заблокувала ще два канали переправлення призовників. Одну із протиправних схем організувала громадянка РФ, яка має посвідку на постійне проживання в Україні та мешкає у Чорткові Тернопільської області. Зловмисниця пообіцяла чотирьом чоловікам, які підлягають мобілізації, нелегально переправити їх до Румунії. Коштував такий трансфер понад 18 тисяч доларів та 5 тисяч євро. Проте успішній реалізації плану завадили правоохоронці, які їх затримали. Водночас організаторів та ухилянтів ще одного каналу затримали оперативники в напрямку лінії держкордону. Їм повідомили про підозри. Наразі розслідування триває.
Інший канал для чоловіків, які хочуть втекти від призову, організував мешканець Чернівецького району. До незаконної схеми він залучив ще двох своїх знайомих. Помічники мали транспортувати двох клієнтів до державного кордону, а організатор дистанційно керував їхніми діями. Коштувала така послуга до 6 тисяч доларів США з особи.